Я зараз буду косити. Косить, на городі треба щось робити, полот, треба мені е, помідорчики попасинкувати, тому що дуже багато листя. <clears throat> Ми трохи поболіли з Віталіком. Температура тридцять сім зараз. Порошки випила і вперед треба йти робити, тому що треба робити. Ніхто за нас його не зробить. Я зараз чоботи озую. Навушники я зняла, не знаю. Отключила Bluetooth, може так буде краще. Не знаю, якщо погано, ви мені кажіть, щоб я знала, що до чого. Просто коли навушники одіваю, тоді я чуть далі можу знаходитися і кращий звук, а так не буде чутно то. А я б хотіла, щоб там не жужжало, якось щось підставити, якусь мелодію. Ну, там вроді і рекомендований, але там, як я її була не один раз поставила, то нарушені права. І, і не можна так. То я вже боюся ті і мелодії ставити. А щоб жужжало комусь таке. Ну, хочеться зняти, там щось показати, а теж не буде чутно. Отак якось. Ігор, тобі горло не болить? Кузнєцова. Я в шортах, ще подумають люди, що гола. Кузнєцова Наталія, для вас перчатки, щоб вам сподобалося. І вже, бачите, постирала, тому що вже треба було їх постирати. Тут в мене ще воспалився палець. Ну, мені вони, я не знаю, буде невдобно в їх на городі. Треба брати м'якші, але ці більш такі, бачите, пальчики все закрито. Ну, вони мені якісь великі. Так, я від, відключуся, да зараз візьму, протягну переноску.
Якась леска коротка.
Що ти, мамо, робиш?
Ти що, бачиш? Що я роблю? Бач? Вона коротенька. Я не знаю, як його тут, якщо чесно. Багато її треба витягати чи ні? Може, стільки хватить?
На що там витягати?
А?
На що там витягати?
А це ж вся леска відбиває. Це відбиває вона. Я покосила трохи. Ось тут все викосила, там. Потім дійшла там, доріжку покосила, потім за хату пішла туди. І з однієї сторони не, немає лески. Не знаю, треба дзвонити до Віталіка, питати. Там, в принципі, вже зараз тільки полоть йде. Між камінчиками тільки полоть. А далі туди на низ, то туди треба далеко ще переноску до картоплі. У мене розгар роботи. Окрапає дощик, затягнуло. Вже познімала одежу. Побривала трошки лісточки з помідорів. Немає палок. Поки вони якось тримаються.
Ось теж тут позабирала такі ці сухі листки із мальви. Такі на їх так нападає, все, все нападає, тля. Бачите, постійно треба кропити, один раз кропили. Вроді нормально стало, потім знов. О, трошки їм буде вже кислород. Оце теж ось наш такий великий листок. Листок. О, так хочеться поробити. Все це повіполювати. Все повіполювати. Там теж треба помідори освободити, щоб був їм воздух. Ну так помаленьку вже сюди доходжу ось. Натомилася я трохи. Ой. Уже зараз буде, подивлюсь, скільки. п'ятнадцять годин і двадцять хвилин. Вибрала я ще цю цибульку. Ну, то тут о, вона така тут сухенька. Отут о суха. Отут. А там вона дойде. Помідори, бачите, які самі виросли, сам помідор такий. Волове серце, мабуть, чи слівка. Це стільки наобривала листя з помідорів. Тоже тут освободила, вже їм є повітрячко. Тут теж обірвала, все виполола. Мене буває питають, що, а що ти там робиш? Щоб ви знали, що я тут роблю. Роботи до хрена. До хрена, чесно вам скажу. Мені десь треба палку взяти, бо мене тут немає. Тут теж трохи пополола. Зараз буду переходити ось сюди. Тут геть заглушено все. Тут ось, бачите, яка гортензія. Квітка. Листочків нема. Ну, там повіполювала, трохи все освободила. Та й так помаленьку. Ось сюди доходжу вже. Ну, потім там під яблунею, бачите, зілля.
Ну і так мені туди от піду. Потім замету оцю всю територію аж туди. І піду виполю ось там під фундаментом. Ну, тут я викосила аж так туди. А попід фундаментом треба повиполювати. О, тут лески нема, бачите? Я не знаю, тут якось, отут, тут, мабуть, треба його зняти. Ну, тут двома руками. Одна сторона з лескою, а другої немає вже. Або вона, не знаю, напевно, закінчилася. Ой, що стоїть, щоб ось це повирівати між камінчиками. Я зранку самого посолила огірки і цілий день з'їла, тільки помила морквину і все. Зараз піду води ковтну, бистренько начищу картоплі, поставлю, мов хай молода вариться. І далі треба поперестірувати все. Мої салфеточки, все. Думала, дощик буде, слава Богу, держить. Нема. Ось такий весь бурачок вирвався. А я тут сідаю, мені так тут прохолодненько, вітерець, так, да й хорошо. вісімнадцять годин тридцять вісім хвилин. Пішов маленький такий дощик. Це мене він пожалів. Каже, хватить, уже йди. Я встигла ще позамітати і все позаносить на гний. Я зробила оцю всю територію сьогодні, повиполювала до зеленки. А далі вже отак і туди. Ще під хатою встигла виполоть. Тут повиполювала. Боже, де воно береться, я не знаю. В голову не вкладається. Тут помідори дуже рідкі, дуже маленько їх. Ну, нічого. Тут таке нічого, помідорчики. Для себе хватить поїсти.